Працівники «Тернопіль Комунал Сервіс» прийшли під стіни головного управління Державного казначейства в Тернопільській області спонтанно, як і належить, поприбиравши вранці вулиці міста, людям врешті увірвався терпець. Вони кілька місяців не отримують зарплати і досі не мають пояснення, чому.
Частково квітень, травень, червень і липень місяць.
І за липень.
А це вже серпень, це вже п'ятий місяць, що не виплачують грошей. От, люди дуже стурбовані, бо тому що не мають навіть на прожиття, на проїзд, кусок хліба купити. Ціни піднялися, а зарплата одна та сама. І тим більше ще не виплачують.
Міська рада нам повідомляє, що вони перечислили гроші з податків міста на казначейство. Вже два, два було перечислення, дві платіжки, але жодна з них нам перечислена на рахунок нашої організації, що ми отримали зарплату, не було. І люди вже лишаються за межою бідності, і не, ми не просимо, щоб нам дали щось, якоїсь поблажки. Нам щиро, чесно зароблені гроші, які нехай виплатять, тому що люди не мають за що купити куска хліба.
Хай виплатять.
І через це люди
Я не кажу, що дітей треба зібрати в школу осінь, якісь закрутки, якісь заготовки.
Хтось хворий в лікарні лежить, плати
Люди мають якось забезпечити себе на рік.
Три місяці, все літо без зарплати.
А вони зараз ціле літо нам не виплачують. Нам за квітень ще не виплачена повністю в повному об'ємі зарплата. Що нас висилають одні до других, міська рада в казначейство.
Ко- Нас копають то міська рада, то е, казначейство, то ще десь. Ніхто нічого не каже, конкретно не, не говорить, хто гроші нам винний. Десь там гроші є, десь там гроші підуть, а де ті гроші?
Пікет, на який прийшли, кажуть, це спроба привернути до своєї проблеми увагу. Якщо до середини наступного тижня гроші не почнуть виплачувати, погрожують зупинитися. Тоді помітною проблему робитимуть наслідки від того, що місто не прибиратиметься.